Ціна питання – бронзові медалі. Ставки дуже високі, тому команди розпочинають обережно. Моментів вкрай мало. Але й по такій грі господарям вдається забити. Грицина старший вигризає м'яч, віддає на Грицину молодшого, і Михайло відкриває рахунок. Гол розбудив енергію, львів'яни активізуються і до кінця тайму замикають гостей у їхній карній зоні. Один лише Кузь міг робити хет-трик, а після удару Багряка м'яч поцілував стійку. 1-0, перерва, франківські фани не задля цього долали більше 100 кілометрів. Вболівальники так завели ураганівців, що ті взяли і пропустили вже на 17-й секунді другого тайму. Герой моменту Тарас Кузь.
Довго, по-перше, я не забивав, дуже хотів відзначитись. І перший м'яч там була прекрасна передача від Кордоби Романа, тобто я зорієнтувався просто, ну, передача хороша.
Це нокдаун. Миттєво добити гостей галичанам не вдається. Час стане, а моментів як не було, так і немає. Ураган виходить в п'ятьох. Кардаш діє надійно, ба більше він кидає у відрив Кузя. Тарас пробиває польового гравця і доводить рахунок до розгромного 3-0.
Боролися до кінця. Ну, питань футболістів є до окремих футболістів, але в цілому команда билася до кінця і старалася все зробити, щоб спасти цей матч.
Навіть на гол престижу гості не награли. У Львові був не ураган, а максимум дощик. 3-0 у матчі і 2-0 у серії. Між енергією та бронзою лише одна перемога.
Ну, вони мають потужну підтримку, але ми не для того зібралися, щоб поступатися психологічно. Ми готові до того тиску, який буде, готові продемонструвати свої найкращі якості і здобути перемогу.
Тепер серія переїжджає до Івано-Франківська. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.